Нещодавно я допомагав знайомому продати його автомобіль. Я отримав ключі, документи і автомобіль. Помив, зробив фото та відео. Виклав оголошення, ну і пішов процес продажу. Як зараз працює ринок? Як швидко продається авто? Чи працює продаж через Дію? Чи є талони в сервісному центрі? Чи потрібна людям чесна інформація про автомобіль? Чи робити техобслуговування перед продажем авто? Цікаво? Тоді поїхали! Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Отже, нещодавно я допомагав знайомому продати його автомобіль. Отримав ключі, документи, ну і звісно ж сам автомобіль. Поїхав на мийку та помив авто. Вибрана локація була для фото та відео. Все знято для чесного продажу, щоб потенційний покупець почув та побачив максимально інформації по автомобілю. Багато фото, відеоогляд автомобіля та замір товщини лакофарбового покриття, історія обслуговування та володіння за останні дев'ять років. Також автомобіль щойно виїхав з С Т О та був гарно обслужений на немаленьку суму, приблизно вісімсот доларів. Було замінено масло плюс всі фільтри, комплект Г Р М, прокладки різні, колодки тормозні, сайлентблоки та інше. Є офіційний документ з переліком робіт та запчастин. Зроблені фото, змонтоване відео, все готово для розміщення оголошення. Пишемо текст оголошення і всю інформацію про авто та розміщуємо на популярній платформі з продажу авто. Попередньо обов'язково аналізуємо ринок цін на подібні авто по марці, типу кузова, виду двигуна та коробки перемикання передач, комплектації. Порівнюємо стан, пробіг та іншу інформацію та складаємо ціну на авто, яке плануємо продати. Ну і звичайно ж додаємо до бажаної суми, яку хочемо отримати від продажу, декілька сотень на торг. Все зроблено, подаємо оголошення під вечір. Це був понеділок, здається. Увечері того ж дня йде переписка з першим клієнтом, щоб зранку подивитись автомобіль. Приїде дивитись його знайомий. З самого ранку телефонує другий клієнт та терміново хоче дивитись автомобіль. Новий автомобіль в продажу, як гарячий пиріжечок, викликає підвищений інтерес, поки тримається на високих позиціях в списку оголошень. Перегляди пройшли по черзі. Спочатку знайомий першого клієнта приїхав та подивився авто, зробили тест-драйв, по телефону поговорив з клієнтом та взяли час на роздуми. Ок, без питань та без завдатків. Дзвінок другому клієнту, і він їде дивитись авто. Подивились, покатались, поспілкувались та поїхали на С Т О до знайомих клієнта.
Огляд авто на підйомнику, наче все ок, але звичайно є що зробити з часом, ну і є сліди експлуатації. Автомобіль все ж таки не новий, бо вже має шістнадцять років. У клієнта було ще декілька авто для огляду, тому на тому і роз'їхались. Пізніше подзвонили мені і сказали, що купили інший автомобіль. Тож, перший день і одразу два перегляди. Непогано. Паралельно з площадки оголошень було декілька пропозицій з незрозумілим обґрунтуванням та пропозицією за низької ціни. Також йдуть дзвінки про розміщення автомобіля на різних комісійних майданчиках з продажу авто з незрозумілими договорами про продаж авто та оплатою стоянки на площадці, оплатою реклами в інтернеті. Також пропозиції про розміщення та рекламу продажу авто на різних інтернет-ресурсах. Але від таких пропозицій відмовлялись, тому що інформація про продаж автомобіля була і так вже розміщена на різних платформах. І йшов час, і оголошення опускались все нижче і нижче. Відповідно, менше переглядів, менше дзвінків. Покупці дивляться, що авто не продається певний час та думають, що щось з автомобілем не так. А продавець вважає, що ціна зависока, а дехто зберігає оголошення в обране і слідкує за зниженням ціни та чекає привабливої для себе. Тому через тиждень оголошення підняли вверх списку зі зниженням ціни. Підняття оголошення піднімає кількість переглядів, кількість збережень до обраних та йдуть телефонні дзвінки. Був і огляд автомобіля. Пройшов ще тиждень і знову підняли оголошення вверх та трохи ціну знизили. Є перегляди, збереження в обране, декілька дзвінків та повідомлення про розміщення авто або інформації про продаж авто на комісійних майданчиках та інтернет-ресурсах. Люди також приїздили та дивились авто. Під кінець поточного тижня вирішили підняти оголошення вверх та ще трохи ціну знизити. Перегляди пішли вгору, збереження в обране та дзвінків стало більше. І от вечір неділі і клієнт приїздить подивитись на автомобіль з помічником. Тест-драйв, огляд, спілкування. Наче все ок, торг і за авто дають завдаток. Через день планували переоформити авто через Дію, але з самого ранку і до кінця робочого дня сервісного центру так і не вийшло, на жаль, це зробити. З технічних причин. Якщо комусь вдавалось продати чи купити авто через Дію, напишіть в коментарях, як швидко у вас це вийшло зробити. Звичайно, є питання до сервісу. Але вирішили звернутися за талончиком до сервісного центру, і там теж проблеми. Хоча планували відвідати сервісний центр через три дні, у вихідний день. Талонів онлайн немає. Але за подяку талончик з'явився. Як вважаєте, чи пов'язані проблеми з переоформленням через Дію з тим, що треба ж щось занести в сервісний центр?
В сервісному центрі переоформлення пройшло без питань. Продавець задоволений, покупець задоволений, нехай автомобіль радує нового власника. Отже, продаж автомобіля зайняв майже чотири тижні. Довелось піднімати оголошення декілька разів, знижувати ціну і все рівно торгуватись. Загалом було майже тисяча триста переглядів оголошення про продаж авто, вісімдесят разів оголошення зберегли до обраного, в районі двадцяти переглядів номеру телефону. Приїздили дивитися автомобіль п'ять разів. Ну і ціна продажу склала на сімсот доларів менше, ніж була виставлена перша ціна при подачі оголошення. Ось так. Можливо, було б і більше дзвінків та переглядів, якби було мало фото, не було б відео та був би дуже маленький опис. А так все було по максимуму показано та розписано в оголошенні. Також, можливо, і не треба було робити таке дороге техобслуговування перед продажем, а просто продати дешевше авто і швидше. Як ви вважаєте, як краще продавати авто? З мінімум фото та інформації, чи навпаки дати і фото, і відео, і всю історію обслуговування? Можете розказати про свій досвід в продажі або купівлі авто в коментарях. Особисто моя думка, що конкретно у даного автомобіля був мінус в тому, що він був червоного кольору. Я вважаю, що автомобіль сірого, чорного або білого кольору продався б швидше. Також хочу дати пораду. Ставте ціну продажу авто з невеликим торгом та встановіть для себе якийсь мінімум, за скільки ви будете готові продати авто. Але віддавайте автомобіль першому реальному клієнту, який готовий купувати автомобіль і торгується за нього. Звичайно, якщо торг розумний, бо якщо не віддасте першому клієнту, то буде йти час і ви все рівно будете скидати ціну, і наступний клієнт вже не дасть таку суму, як перший. Ось таку історію хотів вам сьогодні розповісти. Напишіть свою думку або свою історію продажу чи купівлі авто. Поставте лайк, якщо було цікаво, та підпишіться та дивіться цікаві відео на каналі. Всім вдалих продажів та покупок. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!